Фінансова грамотність полягає не лише в збільшенні дохідної частини вашого бюджету, а й вмілим розпорядженням вашої витратної частини, так щоб ваші витрати зберігали кошти і їх примножували. В Академії мільйонерів ми вчимо користуватись продукцією L R Health and Beauty з двома цілями. По-перше, ви виглядаєте молодше, ви виглядаєте гарніше, ви почуваєте себе добре, ви і ваша родина. Відповідно, ви економите гроші на косметологів, на лікарів, на візажистах, ваше волосся краще виглядає. Ви постійно в робочому, продуктивному тонусі. І це економить і збільшує ваші основні кошти. Окрім того, L R Health and Beauty ще має маркетинговий бюджет, який доступний кожному споживачу в тому випадку, якщо він хоче взяти це як один з бізнес-інструментів. Тому е, доєднуйтесь до Академії мільйонерів, прислуховуйтесь до наших порад і далі буде.